Volkswagen, Mercedes, неважно. Моя машинка почала вести себе не дуже красиво. І ось у нас турбінка. При включанні турбіни появився якийсь шелест, неприємний звук. Що у нас происходит? Ми сразу, коли чуємо слово "турбіна", ловимо що? Люту измену, правильно. Заїхав до пацанів, запустили мотор, почали газувати. Оцей патрубок продувається, то есть турбінка дує, все, чуть-чуть успокоилось. Значить, датчики. Получается, а вот тут от масло нагнане, нагнало масло. Датчики. Тут их, конечно, датчиків мільйон. І кожен відповідає, і кожен це як серце автомобіля. От тут куча, там куча, там куча. Ну, короче, що. Підійшов Жека, ми вже ж там датчики, датчики, там Bosch, там іще щось. І Жека заліз ось під оцей патрубок пальцем, а він оказався порваний знизу. Його взагалі не видно, що він порваний. Оце оттуда шелест. Оттуда, значить, сюди попадало масло. І отак от замість 20 тисяч, ну як мінімум, бо ви самі знаєте, що таке турбіна. 600 гривень патрубок оцей на антикулер. Оце він таку движуху робив. Не було тягла, був шелест, неприємний звук, і машинка на затяжному спуску відключала турбіну. Ну, пользуйтесь, кому може пригодиться, щоб вас не розвели на турбіну.